Готуватися до наступного матчу, коли є поєдинок посеред тижня, це завжди складно, оскільки дійсно мало часу. Проте ми зробили все, що планували на ці дні. Вдалося попрацювати і щодо відновлення, і щодо тактики, і грали у футбол, щоб бути готовими до наступного суперника. Футболістам, які вже довго чекали на перемогу, перемога проти «Металурга», звісно, була дуже бажаною. Ми завжди прагнемо перемагати. Думаю, що цей результат приніс нам усім задоволення та має сприяти тому, щоб команда ще більш якісно підійшла до наступного матчу. Ми розмовляли з Голденом, коли він приїхав сюди. Він розповів, що до останнього моменту тренувався зі своєю колишньою командою, тому я вирішив одразу використати його у матчі. Були труднощі із якістю поля, і зі взаємодією з новими партнерами, проте він добре працював та своїми діями допомагав команді. Після матчу проти «Металурга» ми продовжили роботу, готувалися вже до «Вікторії», зосереджувалися на тактиці і маємо бути готовими до цього матчу.